Знати вже точно будемо знати після того, як їх отримаємо або не отримаємо, тому що з Трампом ніколи наперед точно нічого не відомо. Ну, але якісь прогнози спробуємо зробити. І, власне, з цього сьогоднішній наш етер розпочнемо. З нами на зв'язку Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, дякую і вітаю вас.
Пане Андрію, станом на ранок ми знали, що в людей є дві відповіді – yes or no, так чи ні. Але ми живемо в такій реальності, коли є ще третя опція – настільки за, що аж проти. Це...
Я думаю, важливо тепер, щоб не перескочитися, але чекати так, як ну, нормально ми чекаємо, аж поки це перейдеться на української території. Так само ми чули це, що він сказав сьогодні при аеропорті, що ми, Америка, будемо передати патріоти. Це так само він згадав при натовський саміт. Ми будемо передати, ми хочемо, я знайду можливість такий. Але я думаю, важливіше почекати, аж поки голова НАТО прийде і буде мати розмову. І так само про будь-який сюрприз, про що він говорив онлайн, який вийде в понеділку, чи це є додаткові зброї, чи це є отримання заморожених грошей, які є в Америці. Ми ще не знаємо докладніше, але головне ми знаємо, що він вже нарікає проти Путіна кожного дня, це плюс нам для України, і що він повторяє, що ми будемо передати патріоти і інші зброї. Це плюс. Аж поки воно перейде кордон, то ми ще чекаємо.
Угу.
Власне, от така активність одночасно. Рютте приїжджає в Сполучені Штати і буде спілкуватися із Трампом, і з Рубіо, і з Гегсетом. Тим часом Келлог їде на дуже тривалий час, на цілий тиждень в Україну і анонсує, що, власне, тут відбудуться важливі зустрічі, важливі розмови. Які можемо висновки зробити із от такої активності? Тому що ми знаємо, що щодо України рішення озвучать теж якраз під час цієї зустрічі з Рютте.
Ми так само знаємо, що підвищаться атаки, як вони вже є підвищені, то що Кіт Келлог хоче бути в Україні. Я би дуже радив, щоб адміністрація Трампа ще когось іншого, чи Гегсета, чи когось іншого побачити, що це є ті тисячі дрони, чи ті авіабомби, і зрозуміти, що так, Петріот – це стопроцентово, це, що ми мали брак цього, це недобре було не тільки для Києва, але й інші локації. Але ще і ще нам треба і новіші технології, щоб атакувати і знищити тих літаків перед тим, що ті бомби прийдуть на територію України.
А щодо самої місії на цілий тиждень генерал Кіт Келлог в Києві. Ну, точно вже навчиться їсти борщ, вареники і все, і відрізняти їх від бограча. Це ми тішимося, що він так довго буде з нами. Але в чому його полягає місія? І чи це якось пов'язано з тим, що вже анонсовано міністра оборони Умєрова відправлять, щоб він воз'єднався з сім'єю, яка до Сполучених Штатів вже в статусі посла, а після того зроблять перестановки і поставлять прем'єра Шмигаля міністром оборони. То чи це пов'язана місія? Тобто, маю на увазі, що зразу Кіт Келлог буде про все домовлятися на місці.
Я думаю, і ще важливіше є, коли перший раз цього року прийшов Кіт Келлог до України, були запрошення, щоб він відвідав дальші позиції біля фронту. І так Білий дім тоді, у лютні, березні, не хотів бачити, не передали дозвіл. Але тепер, я думаю, втім, що це, що Трамп бачить, це, що його улюблена нью-йоркська газета мала ту поранену дитину на першій сторінці, тепер як розлоститься Трамп на нашого ворога, я думаю, Келлог отримає цей дозвіл, що він сам може розказувати Трампові, що тут діється в Україні і чим важливо це є, як негайно треба допомогти Україні.
Угу. О, це дуже важливо, тому що ну, Джей Ді Венс <clears throat> подивиться якісь там сторіс на Інстаграмі і розказує. А тут буде цілий спецпредставник, який все побачить власними очима.
А я би ще якраз повернулася до цього видання і до цієї першої шпальти із вбитою українською дитиною, маленька дитина, один рік. І зрозуміло, що цілеспрямовано вони бачили, кого вбивають і що вони роблять. Але це, напевно, чи не вперше таке видання в Америці публікує подібну фотографію із заголовком «Варвари». Як відреагувало суспільство? От, бо нам було дивно, так, ми не сподівалися. Звичайно, вважаємо, що це дуже добре, але трошечки несподівано було.
Ця газета є така, що від початку повномасштабного вторгнення вона тримала наш прапор український на першій сторінці. Дещо це пересталося кілька місяців тому, але ще досить багато статей видає щодо України, навіть і що навзагал це купують консервативні особи. І це є одна з улюблених газет Трампа, чому активісти дуже включаються до журналістів, які працюють там. Ми, як я кажу, українські активісти чи американські активісти, які займаються справами України, дуже хочуть, щоб ця газета підвищила справу щоденно. І в тій справі, що ми це так бачили варваризм на першій сторінці, це включається до дивне питання, чому Що наш ворог робить зараз тепер? Ми знаємо, що він розлостив Трампа, а як найлегше його розлостити? Не тільки, що він атакує Україну після цього, зараз після телефонної розмови з Трампом, але що він тоді атакує не тільки дітей, так, але і так само лікарню жінок, такі справи і такі іміджі, які Трамп ненавидить. Це чому він ненавидить війну. Він не може оглядати на дітей поранених чи жінок. А тут ворог прямо атакує таких локацій. То чому він робить це, не знаємо, але знаємо, що є дуже потужна, сильна реакція від Білого дому. І я, як і ви, чекаємо, аж поки збудеться Білий дім сьогодні вам, і ми почуємо, які новини.
А щодо законопроекту, який відкладено, я маю на увазі по санкціях. Сенатор Грен вже анонсував, що точно будуть його розглядати в найближчий час. Найближчий це коли? Бо зараз оцей літній графік нам трошки незрозумілий. І чи повернуться до тих норм, які були прописані на старті, тобто де для країн, які допомагають Росії обходити санкції, будуть застосовані 500-відсоткові мита. А потім була ідея, а давайте все послабимо, щоб так не лякати сильно Бразилію, Індію і китайських комуністів. Так от, в якому вигляді його будуть ще розглядати? І коли?
Ну, як можемо відключити справи мить, бо це день за днем міняє думку президент Трамп, але тепер дуже ліпший стан України зараз тепер у Конгресі. Ви згадали санкційний цей законопроєкт, який має тепер 87 підписантників від 100. А графік, який просто буде, що до 25-го вони мають голосувати за цього у Сенаті, інакше вони всі поїдуть на канікулах і це не вийде. Хіба є продовження, бо є ще інші бюджетові справи, але зараз тепер відкритий час для це. Ми знаємо, що минулому тижні вони починали процедури, що це йдеться вперед у Сенаті. Я би думав, що Палата представників так швидко не буде голосувати. Мабуть, вони будуть голосувати вже після канікулах у вересні спочатку, але ще побачимо. Друге, державний бюджет на Збройних сил вийшов, пропонований, який буде наш бюджет для Збройних сил закінчується 30 вересня. То вони зараз пропонували від Сенату тепер такий драфт, пропозиція на бюджет Збройних сил, і там є включено 500 мільйонів доларів військової допомоги. І так і дуже чітко вони включили до законодавства, як це би перейшло, що Міністр чи Міністерство оборони не має права забрати тих грошей чи зброї, які ми маємо передати Україні до інших країн. А друге ще, що розвідки дані, це є зобов'язано, що Міністерство оборони має передати Україні без таких інтеррупцій чи замороження, яке раніше було. Я би ще і так казав, що ще існує ідея і нагода, щоб включити законопроєкт, який згадає Росію спонсором тероризму. Втім, що ця перша сторінка газети розбудила думку, що справа геноцид проти українських дітей – це є причина, щоб відзначати Росію як спонсор терору.
Угу.
Пане Андрію, от, власне, той же ж Грем казав, що от стежте за новинами, тому що будуть масштабні зусилля, щоб посадити Путіна за стіл переговорів. Але вам зсередини, як це виглядає? Це дійсно його ціллю є Путін і посадити його за стіл переговорів, чи все-таки хоче вирішити питання із Бразилією, Індією і Китаєм, про що ви щойно розказували? От що зараз в пріоритеті для Трампа?
Одне, що він є ображений, він розлощений, і він так само в той сам час дуже гордий себе, як він мав рішення проти Ірану, що він раніше не хотів, він хотів переконати Ізраїль не атакувати Ірану, а як все починалося, він мав дуже такий, як генерал, ідею, як атакувати, і це вийшло, ніхто не загинув з американців, і після цього він міг примусити іранців до переговорів, ну, на майбутній час. Але він так само, Трамп так само хоче мати якусь оказію, чи це є надзвичайну кількість зброї, чи надзвичайне підвищення санкцій, якийсь момент, який він може показатися до Путіна: ага, ви думали, що ви могли мене перескочити, ви хитріші, як я, а я знаю, як на вас натиск ну, підвищити. І це ми чекаємо, чи це вийде завтра, цей сюрприз, чи що іншого. Так само згадають мені у Вашингтоні, що є ще кілька мільярд доларів заморожені в Америці. Мабуть, Трамп буде мати анонс, що це вони будуть взяти і тоді зброї висилати. Є багато можливостей для Трампа, але головне, що він хоче показатися до Путіна вже через цих 4 чи 5 телефонних розмов, що він вже досить має і хоче бачити зменшення атаку на Україну, не підвищення.
Ну, ми бачили не одну спробу Путіна затягувати. Тобто те, про що ми говорили в наших студіях, почали визнавати і політики, і дипломати, про те, що Стамбул – це було мапет-шоу для Дональда Трампа, а ніякі не перемовини.
Ні на рівні, ні по змісту. Тепер це вже стає, значить, очевидним. Так само є очевидним, що малювати наступний портрет кремлівськими художниками, передавати сувеніри і матрьошки для Трампа – це вже не тактика чекіста. Тобто є ще якісь опції, от на вашу думку, Путіна знов черговий раз задурити, задобрити Трампа так, щоб той сказав: о, Володя cool guy, хороший хлопець, так що ми поки що не будемо там ні зброї передавати, ні якісь санкції вводити, ще з ним знов попробуємо зайти на нове коло.
Я думаю, ми бачимо, що наш ворог тільки підвищує свої атаки, тільки підвищує зусилля включити північних корейських солдатів, додаткових зброї вироблені через китайських компонентів. Все це складається у підвищення атаки на Україну проти цього, що Трамп просив вже від початку його адміністрації, і просто тут Трамп хоче показати якусь силу. Ви чули цілий час мир через силу, peace through strength. Він хоче показати американську силу якусь, але ми точно не знаємо, що це буде. Чи може бути якісь, ми пам'ятаємо, як мала кількість атакам прийшли, чи інші такі потужні зброї. Не знаємо, чи це тільки буде такі зброї, які захищають Україну як патріоти, бо він цілий тиждень Трамп говорить про такі зброї на захист України, але цей сюрприз може бути ще додатковий атакам так само. Ми ще не знаємо, що це буде, але мусить бути щось сильне, щоб показатися, що Трамп вирішив бути мужнім командиром Америки і світу.
Угу. Дякую, пане Андрію.
Пане Андрію, дякуємо.
<clears throat>
Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський в ранкову понеділкову пору був з нами. Тепер можемо сказати пану Андрію.
Ну, тобто в їхню